Скажу по секрету, що в кінці відео буде розіграш на цю книжку. Не забувайте додивитися до кінця. Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і це буде такий певний влоговий формат. Я зараз в образі міні, не знаю, чомусь мені так захотілося, і будемо з вами розпаковувати дві посилочки, які мені надійшли. І пізніше я буду вам розповідати про ті книжечки, які тут знаходяться. Будемо їх читати, обговорювати, от і буду ділитися своїми враженнями. У мене в руках є дві посилки, от і ця я не знаю від кого, здогадуюсь, але поки що це, знаєте, таке мутне, туманне. От, а тут у нас книжкова інтеграція, і звідси ми будемо книжечки вибирати і читати. З вашого дозволу я розпочну саме з цієї книжечки від, я думаю, що це від видавництва «Ще одну сторінку», але можу помилятися. Діло в тому, що вони мені написали за співпрацю, але за якихось причин не вийшло у них вислати книжечку, тому вони сказали, що надішлють мені подаруночок. Можливо, це воно зараз з вами поглянемо. Так, скотчі. Це буде влоговий формат, я навіть не знаю, як я це відео назву. Так. І я виявилась права. Я бачила, що цю книгу надсилають блогерам. Так, папері, папері. Так, папері нам не потрібні. І це в нас «Три королі повертаються додому. Різдвяні історії для всієї родини» від Галини Пагутяк. Ой, подивіться, яка вона гарнесенька. Я бачила, що це відносна новинка. Ой, тут так гарно, я вам підзніму обов'язково. І зміст у нас складається з 4 історій. От, і я думаю, що це буде супер-супер атмосферно і різдвяно. Подивіться, тут навіть є ілюстрації. Ой, ну розмежовано це все дуже цікаво. Як буду читати, обов'язково вам про це розповім. Подивимось, вона така гарнесенька, що хочеться одразу її взяти читати. Але читати ми будемо зовсім інше. Дуже дякую видавництву «Ще одну сторінку». Тепер буду колекціонувати. От в мене від цього видавництва є одна книжечка Оноре де Бальзака. От, Серафіта, здається. І ще буде ось такий подаруночок. Це дуже-дуже приємно. Що ж, ну і переходимо до цієї. Тут вже у нас посилочка побільше. Як мені розпакувати її? Тут ніби можна відривати. Це в нас від дуже молодого видавництва «Грушка». Щось прийшло. І прийшло те, що я не можу відкрити.
Так, я вже відкрила, зараз будемо дивитися. Мені написало це видавництво за співпрацю. От, і я одразу погодилась, тому що вони будуть видавати саме ту літературу, яка мене дуже і дуже цікавить. Я частково розповідала вже в попередньому відео. Можете переходити, ось сюди десь буде посиланнячко. Так, в нас тут дві книжечки, все пусто, забираємо. І це в нас, о, вони ще й різних форматів, прикольно. Це в нас Крудо, звісно ж, Олівія Ленг, авторка, яку я дуже чекала українською, тому будемо її читати з вами в цьому відео. Подивіться, яка вона малесенька. Я чомусь думала, що вона буде більша, але окей, прочитається досить-досить швидко. І також інша книжечка. Ой, вони такі зовсім різні. І, до речі, тут різний папір. І в цій рожевій, яка називається «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі», тут ніби як крейдований папір. Щось дуже незвичне, і тут комфортний шрифт. Вау, я здивована, адже в книжці Крудо звичайний тоненький папір, а тут у цій рожевій він такий цупкий, він приємний на дотик, він такий трішки глянцевий. Вау, вау! Чоловік і жінка, які проскакують усі зупинки метро у своєму житті, вічно чекаючи на слушну нагоду, двоє молодят, яких родичі змушують принести в жертву козу, щоб забезпечити щасливе майбутнє, вчений, який повертається з паралельного всесвіту, де всі його рішення були правильними, і ще 15 історій, де гірка іронія стає гострою, наче бритва, розтинаючи вузли людських стосунків, препаруючи нашу крихкість, бажання бути коханими, а також наші пошуки того, що висвітлює тіні всередині нас. Моторошно, сюрреалістична і водночас надзвичайно реалістична оповідь від творця коня Боджека – це смертельний коктейль з гумору, романтики і фантазії про найпрекрасніше і найстрашніше почуття – кохання. Дуже тендітна і трепітка тема для мене зараз, ви знаєте, так, от, але точно будемо читати, не знаю, чи в цьому відео, чи в одному з наступних, але обов'язково в скорому часі про неї розповім. Що ж, а беремо ми до ручок Крудо. Це така тонесенька історія, я з нею не знайома, звісно ж, але Олівію Ленг я люблю саме за те, що вона пише таке трішки автобіографічне, мемуарне письмо, але подаючи це під соусом художньої прози. Я навіть не знаю, як правильно вам це трактувати, адже це супер незвичний автор. Вона є така певна манера письма, чимось схожа на Вірджинію Вулф, але дуже і дуже далеко. В принципі, якщо ви читали Вірджинію Вулф, то письмо Олівії Ленг вам буде чимось кидати такі певні відголоски, якраз таки до тієї авторки. Кеті – письменниця, що готується до шлюбу.
Літо 2017 року і світ навколо неї розвалюється на шматки. У стрімкому і невпинному романі «Крудо» Олівія Ленг зосереджує увагу на художниці, яка боїться зобов'язань і яка може бути, а може й не бути Кеті Акер. Від розкішного тоскального готелю до паралізованого брекситом Лондона Кеті проводить перше літо своїх 40 років, намагаючись примиритися з ідеєю довічних зобов'язань. Але змінюється не лише Кеті. Фашизм знову набирає силу. Правда стає все більш невизначеною, планета перегрівається, а Трамп у своєму твіттері наближає світ до ядерної катастрофи. Як творити мистецтво і як жити, коли один безглуздий твіт може знищити все? У «Крудо» Олівія Ленг радикально переосмислює роман, пропонуючи гострий співчутливий погляд на те, як навчитися любити, коли кінець світу здається зовсім близьким. Насправді цей твір зараз дуже і дуже перекликається з моїм життям. Дякую і дякую, Всесвіт, що ти кидаєш мені такі відсилки. Я тебе зрозуміла. Тому будемо читати, будемо налаштовуватись на те, що це може бути скло. От, до речі, тут доволі таки приємний шрифт, але мало, я взагалі не бачу діалогів, якщо чесно. Мені здається, все ж таки, що це прочитається досить таки швидко. У книзі 120 сторінок, тому це має бути цікаво і тим паче, знаючи письмо Олівії Ленг, це точно має бути захоплююче.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Так, я почала читати на 21-й сторінці. Далі, якщо ви дозволите, хочу зачитати вам, як написано початок першого розділу, який має назву «Словом». Це дуже-дуже цікаво, і тут є навіть певний такий гумористичний підтекст, і мені це дуже імпонує. Кеті, тобто я, збиралася заміж. Кеті, тобто я, щойно зійшла з літака, що прибув з Нью-Йорка. Було 13 травня 2017 року, 19:45. Її підвищили до бізнес-класу. Вона почувалася крутою, купила в duty free дві пляшки шампанського в помаранчевих коробках. Саме такою людиною вона збирається бути. В аеропорту Кеті зустрів чоловік, з яким вона разом жила, який незабаром стане чоловіком, за якого вона вийде заміж, який незабаром, імовірно, стане чоловіком, за якого вона вийшла заміж, і так далі до самої смерті. У машині чоловік розповів, що вечеряв з іншим чоловіком, з яким вона, Кеті, спала, а ще з їхньою спільною знайомою. Також вони пили шампанське, сказав він їй, багато сміялися. Кеті замовкла. Це був момент, коли її життя різко змінилося, хоча насправді чоловік, з яким вона спала, порвав з нею тільки через 5 днів, про що повідомив на своєму титульному бланку. Він вважав, що двом письменникам не бути разом. Кеті написала кілька книжок. «Велике сподівання», «Кров і срач в середній школі». Думаю, ви про них чули. Чоловік, з яким вона спала, не написав жодної книжки. Кеті розсердилася, тобто я розсердилася, а потім вийшла заміж.
Мені дійсно подобається, з якою іронією пише Олівія Ленг і як вона це подає під соусом Кетті, тобто мене, тобто головної героїні, ну ви зрозуміли. Дуже цікаво, тому що в мене ім'я також Кейт, Катя, і я себе трішечки асоціюю з головною героїнею Кетті, в якої життя пішло шкереберть на фоні війни і взагалі того, що відбувається навколо, дуже схоже. Тому я хочу чи не хочу, все одно провожу аналогії.
Ну от знову. Після цього у Кетті зав'язалася перепалка зі скульптором у шкіряних босоніжках, який згодом вмудрився порізати собі ногу. Кров текла йому по гомілці, але ніхто цього наче й не помічав, тому і Кетті не висовувалась. Вони сперечалися про Вордсворта і Європу. Кетті мала категоричну думку щодо того, що він говорив і чому не мав рації. Розе вдарило їй в голову, і вона сипала угідливими словами. Вона була твердо переконана, що британці завжди ненавиділи європейців. Візьмімо Анну Болейн. Ніхто терпіти не міг цю офранцужену. Ключовим аргументом собі на користь вона вважала поле золотої парчі, хоча, якщо чесно, не могла пригадати точно ні суті переговорів, ні їх учасників. Словом, благовірний перехилився через стіл і сказав, не церемонячись: «Ти цілковито помиляєшся», і оскільки він буквально знав усе на світі, вона радо відступилася від цієї суперечки і перейшла до іншої, про видавничу справу. Тут вона стояла на ногах куди міцніше, хоча алкоголь вже зробив свою справу, і всі почали повторюватися і робити нелогічні висновки.
Ну а поки Мухич, собакин мій, допомагає знімати це відео, хочу, щоб ви зрозуміли, в якій манері це написано, з яким гумором і як швидко розвивається сюжет. Тобто це якась така певна розповідь. З повноцінним художнім твором назвати цю книгу важко, але читається просто, ну, дуже і дуже швидко.
А я дочитала книжечку. Звісно ж, ось таких в нас було лише декілька включень, а все через те, що тут 116 сторінок, але інформації тут подумати на декілька днів. По-перше, я собі зробила дві відмітки для того, щоб вам про це розповісти. По-друге, книга мені сподобалась на четвірку. Насправді це дуже хороша література, і це щось в стилі потоку думок. Дуже ця книга схожа на Вірджинію Вулф, як я вже і казала раніше. От, але все ж таки Вірджинія Вулф, вона відчувається такою тендітною, засекреченою, такою таємничою і в той же час дуже чуттєвою. Тут же у нас Олівія Ленг розповідає про Кеті, головну героїню, від якої, власне, йде оповідь, як таку певну легковажну жінку, адже вона могла зраджувати чоловіків, але при цьому вона розповідає про своє минуле. Тут розповідається про Тиждень життя Кеті. І в кінці вона ніби як протирічить сама собі, адже вона розповідає, що кохає свого обраного. Імені коханого тут в нас немає, лише він обраний, лише він такий не те, що особливий, а таке було враження, ніби він очередний. От я не знаю, як це описати, але таке було просто враження. Кеті у нас майже 40 років, і от тут також зібрані думки з приводу сім'ї. Дуже такі коротесенькі тут, якщо і затрагується та чи інша тема і проблематика, то на багато сторінок це точно не описано, лише декілька речень, але при цьому, знаєте, ви вихвачуєте найголовніше, і мені це дуже подобається, тому що здавалося б, що це авторка ось так от пригає з однієї теми в іншу, але при цьому воно все якось пов'язано і все якось гармонійно між собою взагалі стріляє. І перше, що я захотіла виділити тут, це Кеті десь прочитала есе, у якому проводилися паралелі між сексуальними вакханаліями в романах Маркіза де Сади роботою в офісі. Обом властиві апатія, ієрархія, повторення, нескінченна бюрократія. І якраз таки тут розповідається повністю про характер нашої Кеті, тому що вона могла вживати алкоголь, декілька видів, і це все змішувати. Також вона могла зраджувати чоловікам. І, в принципі, це ніби як її життя, вона це обрала, так? Ми не маємо жодного права її засуджувати, але просто цікаво за цим спостерігати, як, по крайній мірі для мене, як за життям жінки, у якої доля і взагалі вибір абсолютно протирічить твоєму вибору. Тобто я абсолютно нічого з цього не роблю, але мені все ж цікаві певні думки не тому, що я так можу зробити, а тому, що я люблю взагалі вивчати психологію людей, мені подобається вивчати їхні вчинки, і дуже-дуже я люблю дивитися на висновки. Те, до чого це приведе, якщо вести себе ось таким чином, якщо вести такий спосіб життя. Також тут є певні політичні роздуми, от тут є певні роздуми з приводу, скажімо так, президентів декотрих країн. Також мені подобається те, що тут піднімається тема расової сегрегації. Мені подобається, що тут піднімається тема війни, ядерних вибухів. Мені подобається те, що тут показано фрагмент життя майже кожної людини. Ну, якщо умовно взяти, і це дуже-дуже круто стріляє з життям, о, так сказала, стріляє, просто перекликається з життям українців. Тому що ти живеш і здавалося б, що ніби все плюс-мінус окей, ти пристосувався до воєнних дій, але ти не знаєш, чи прокинешся вранці. І про це нам говорить сама Кеті. Також авторка розкриває нам тут тему жінок. Певним чином мені сподобалась ось ця цитата. Кеті все ненавиділа, у неї боліла голова навіть після двох чашок кави.
Вона не могла терпіти чоловіків, які з посмішкою на обличчі встановлюють правила для жіночих тіл, з посмішкою на обличчі депортують іммігрантів, з посмішкою на обличчі виголошують солодкі побрехеньки на денному телебаченні. Яка ж це скабрезність, все це нескінченне зло ввічливих правил. І тут, блін, це така влучна цитата, що я її виділила собі блакитненьким кольором під обкладинку. І насправді мені хотілося мало тут виділяти, але також є певні цитати, які мені запали в душу. Тут згадується українська відьма, просто ось так, там, без будь-якого контексту. Це було якимось чином пов'язано з тим, що ця відьма почала якось проклинати там певних героїв. Також тут було згадано жертв Чорнобиля, що для мене взагалі ого, це було на початку книжки. Взагалі мені книга сподобалася, буду точно до неї повертатись, тому що це приємна література на відпочити, при цьому книга читається легко, не дивлячись на те, що тут немає жодних діалогів, тут немає цитат, тут немає прямих мов, тут от просто суцільний текст, ніби як потік думок, але при цьому читається надзвичайно легко, швидко і, чесно кажучи, через свій такий стан, пов'язаний з розлученням, ви знаєте, що читати мені зараз дуже-дуже важко, і я половину книги читала десь близько 3 днів, а от другу половину прочитала буквально за годину. Тобто, наскільки швидко це йшло, і плюс тут комфортний шрифт, мені він підійшов, імпонує, і от, хоч бачите, у нас цілі є сторінки тексту, ти просто біжиш і подорожуєш по сторінках цієї історії. Цікаво вивчати людей, цікаво дивитися на їхні провали та на їхні взлети. Так чи інакше, ти все одно порівнюєш це зі своїм життям, тому дуже раджу вам цю книжечку, вона точно увійде до того, що вразило за цей 2024 рік. Ну і як обіцяла, я до вас з розіграшем, який проходить в Інстаграмі. Я залишу посиланнячко вам з умовами, з дописом. Переходьте, дивіться, там все дуже-дуже просто. І хтось з вас може отримати ось цю класну штучку, я надіюсь, що вона вам сподобається, абсолютно безкоштовно від нас з видавництвом. Тож переходьте, а я бажаю вам удачі, тому що без цього ніяк. Як казав мій дідусь, здоров'я – це дуже добре, але без удачі люди, які сідали на Титанік, загинули. Тому нехай щастить! Ну а це останнє відео у цьому році. Усі підсумки та плани будуть вже в 2025-му. На початку січня будемо з вами читати наступну книжечку від видавництва «Грушка». Ось така рожевенька і симпатичненька. От будемо розповідати про те, що вразило за цей рік.
За попередній рік. Точно ця книга увійде в цей список. Будемо говорити про топи, також зі спонсорами будемо говорити про те, що розчарувало у 2024 році. І якщо ви хочете бути компанією в нашої спонсорської команди, от тому переходьте і оформляйте підписку від 10 гривень. Спонсори отримують кожної п'ятниці на день раніше загальнодоступне відео. Отакий бонусик невеличкий, і також індивідуально для них я знімаю 1-2 рази в місяць окреме відео. Тому підписуйтесь, мені буде надзвичайно приємно. Ну а я побіжу нарешті відпочивати і читати Агату Крісті з її різдвяними книгами. А вам бажаю лише всього найкращого. Бережіть себе у наступному році. Дякую вам за те, що ви були зі мною у цьому 2024 році. Читайте лише ті книги, які вам подобаються, і закидайте ті, які точно не до душі. Бережіть себе, рідних і Україну. З вами була Катя Ельф. Бувайте!